О святителю Спиридоне, нехай не засудить нас за помилками нашими, але учинить з нами по милості своїй. Випроси нам, рабам Божим, у Христа і Бога наше мирне, безтурботне житіє, здоров'я душевне і тілесне, визволи нас від усякого лиха, душевного і тілесного, від усіх томлінь і диявольських наклепів. Поминай нас перед престолом Вседержителя і проси Господа, нехай дасть багатьом нашим гріхам прощення, безбідне і мирне житіє нехай дасть нам, смерті з живота непосоромленого і мирного, та й блаженства вічного в майбутньому сподобить нам. Так невпинно відправляємо славу і подяку Отцю і Сину, і Духу Святому, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Почуй, о Господи, мій голос, почуй, о Господи, мене.